Це ще понеділок у нас. Я в селі. Локація виросла на городі. Дивлюся, <clears throat> мабуть, цього тижня, в кінці цього тижня або, або на початку слідуючого приїдемо сюди орати города. Ну, тут орати мало, але треба. Ну, воно, в принципі, і зараз оралося. Це пісковина. <clears throat> Тут пісковина пісок. Город пісок. Вітер дує, задовбав. О. Це ось звідси і туди. Ну, можна попробувати туди, сюди, сюди, туди, бо я в одну сторону весь час <clears throat> орав. А тут можна буде попробувати зараз м'яко. Може, піде в дві сторони. Є такий анекдот. Как зовется ваш кончик? А, кончик стоїть. Ну що ж, побачимо далі. <clears throat> Коли приїдемо, не знаю. Вони зараз оралося. Ну, зараз у мене не вийде, може, в середу приїдуть представники до Ютіка, побачимо. Може, в четвер поїдемо, не знаю. Доживем, побачимо. От так. Кончик. Кончик. Вон кончик стоїть. Ну, ну да, ну да. Ну да, ну да. А ну підніми мазницю. Що черхаєш? Як курва він перхає. Загубив кончик свого капця. Ну, це не цей. Це попробувати може зорати городика цього чи що? Чи це ще мокро буде? Тут вроді сухіше. А туди якби мокро. М-да. Всім доброго ранку. Ми з України.
На завтра знов дощ показує. Хрен його знає, тут, мабуть, ще мокро буде, а може? Ну, ні, мокро. Мокро буде, особливо під тим. Зараз зразу колеса позабиває. Ладно, трохи почекаємо ще. Трошки за трішки, трішки зачекаємо ще. Так, сходимо ми до наших механізаторів. Може, може сьогодні вони. Може сьогодні вони вже будуть. Ох, петрушка яка. Ні, буде ще мокро. Ладно, хай ще сохне. Хоче сонечко прорватися через ті хмари. Можливо, і прорветься, хоча їх тут ще до хрена є. По всьому, по всьому небі. Добрий день же. Небо. Так, ладно, йдемо ми в усадьбу. По ідеї, завтра має приїхати. <clears throat> Мають приїхати завтра до того Ютіка Т О робити. Хоча це ще не факт. Воно завжди йде щось не так. Ну, приїдуть, то й приїдуть, правда, а що вони нам розкажуть? Нам Нам уже розказали ті, що привозили, він все розказав. Так що нового нічого нам вже не розкажуть. <clears throat> Якщо приїдуть. Ще може ніхто й не приїде. Ні, ну приїдуть лише коли. А той ютік замурзаний як чорт. Походу сьогодні вони його будуть купати. А може ні? Зараз знаємо. <clears throat> Зараз узнаємо.
Куди це ви так зарання?
Ну, пройдусь
Куди пройдусь?
до города подивлюсь.
А, так там городі?
Так, одне там.
Ну, аж там, на цьому.
Ну тут,
А?
де ковбасник живе,
Ага.
рядом.
Так, що у нас на нашому, на їхньому господарстві? Пляшки валяються, барон, тебе що, що тут в тебе робилося, га? Тебе що, якась тут оказія була, що пляшки по всьому подвір'ю валяються? Ну, а це що таке? Забирай ту пляшку. Хіба та блоха йому дасть забрати ту пляшку? Не дасть йому дороги пройти. А дядя Вітя що поналивав тут? Чи це з нього? З нього стікає? З кабіни, да? Ага. Це з кабіни, з кузова стікає. Я думав, що він поналивав. Поїдуть сьогодні сіяти чи не поїдуть? Мали би. Мали би, ну не знаю. Скоро узнаємо. Так, наші козаки вже на місці. Наші козаки вже на місці. О, а прибор підняли догори для вимірювання. Випад... Скільки випадає осадків. Зараз я виключуся, бо тут буде не літературний, як це, як би це правильно сказати. Хай вони виматюкаються, виговоряться. Потім включимося. Все на місці. Все на місці, все на місці і ви на місці. Сраку простудиш.
Я на кордонці сидів, просто я сховав.
Доброго дня вам.
Ми з усадьби, а ти з України.
Отак.
Ти з України, ми з усадьби.
Отак.
Да, блоха?
Ну що,
А ну блоху заснять зранку. Зранку блоху.
так вона попала вже в кадр.
Блоху зранку, перву блоху, перву блоху.
Вона попала вже в кадр.
Блоха. Ти попала в кадр вже.
Вже й барона намучила. Той пляшку якусь носив. Це вже не барон, це якийсь алкоголік, вічно з пляшками бігає.
Да? Ти що? <laughs>
Що там роботодатель казав вам?
А я де його бачу?
Не, не бачили?
І не чули. А від лівіще, де той горбок, то там ще, ще береться щось.
Так.
Щось ще береться.
Мультики, пультики. Масло є. А тут ось щось, Коль, на дворнику щось багато написано. А що це це таке?
Ну, багато.
Ну, ці поділки, воно щось лише на одному робить.
Та вон така система, як у мене накрутюєш. Ну я то він лише собі там накрутюєш, поняв?
Ох!
Що має бігати, щось помаленьку надо.
Ос! Як ос!
Що
Їдуть, вони ще там щось не докидали. Ще їдуть, подокидають. Потім приїдуть, помиють його. Це буде діло. Це буде з обіду. А я зараз, мабуть, заведу того мотоблока. Зараз ми заведемо того мотоблока. Поїду, я ще дозбираю ті дрова, ті, що там є. Від, випро, ви, ви, випроводимо їх у дорогу. Продають цього культиватора. Може, кому треба, звертайтесь. Ось такий, як він є, повністю в зборі.
Щось там вони друге взяли, чи що, чи. В общем, цей поки, цей їм уже не треба. Так що, кому треба, звертайтеся. Продають. Продають. Такого культиватора. От так. До того бака добратися як в сейф.
Зажимаєш його. Чуєш? Це точно той?
<laughs>
Тобі, бляха, ні?
Як у сейф добратись.
Чуєш, а цією лійкою немає, о, сіткою немає. Качати.
Він помалесенько качав так.
Хто?
Вась, перший раз. Він не витягав.
Да. Ну, давай, Дім, пацанька мене.
Та я помалесенько, якби ті шланги не полопали, вони вже на, на ладан дихають.
Я, я так це перший раз.
Давай. Помаленькому, помаленьку є вікою летить, як скажений.
Ай витягнем нахуй ти.
Ха. Цей завіз півоборотика, а той не може.
Хорошо не дуже не хоче заводитися.
Це ще морозів нема.
Не заводить. Не заводить. Цей не хоче їхати на роботу. Завівся. Буде діло. Щось вже сталося. А, нічого не сталося, шприцу, шприцують. Що там таке? Що там таке?
А,
Га?
Хрестовину змащую.
Не поняв.
Хрестовину змащую.
А, змазка.
Як механік повид.
Все, поїхали. Все, вони до обіду мають там справитись, а з обіду будуть підготовляти Ютіка до Т О. Якось так. Потім ми прийдемо з обіду. А поки, не знаю, зараз поки, напевно, орати ще мокро. Поки, мабуть, я зараз ще рвану на поле. Перевіримо, моє там ще дров повивозили. Ну, що робити? Зараз будемо бачити, поки ще не знаю. Поки дійдемо, зараз ще сім п'ятниць може бути на тиждень. Так, механізатори поїхали на роботу. Орати в мене ще рано. Поїду я на гору. Подивимося по дрова. Я думаю, що там вже ніхто нічого не вивозив, але треба перевірити. Їдемо. Їдемо, перевіримо.
Нема, ніхто вже більше не вивозив. Та ці доски нахер вони нужні. Там пару грубших знайшов. Але то не то, на що я розчитував. Ну, на без... На безриб'ї і рак риба. Так, ладно, їдемо. Їдемо додому. Вівці пасуться. Шашлик бігає. Все, їдемо. О, розпогодилося в нас. Сонечко світить, але не гріє. Трохи домашніми справами там займався. А зараз ходимо, може вже приїхали наші механізатори. Та й, та й довідаємось, подивимося, що вони там роблять. Так, повертаємо під цю шовковицю і йдемо в усадьбу. Так, так, так. Наших нема механізаторів ще. А мали би вже бути. Щось у них пішло не так, мабуть, забивається. Зараз ми виліземо на ту каланчу і подивимося. Щось пшеницю порозкладали. На кутю чи що? Кутю хотять варити. Ще вроді би й не зарання. Ну, їм видніше. Так, йдемо на каланчу, подивимося, де. Може когось побачимо звідти. Може і не побачимо. А, то Рома виїжджав. Бачу, ворота відкрили, думав, що хтось їде, але звуку нема. Значить, ніхто не їде. Ліземо туди. Нікого не видно і нічого не чути.
Нема. Нікого не видно. А, Віталик кураву зняв. Хоча вони мали би бути не там. Є, пропажа, знайшов їх. Ну, трішки підчекаємо. Думаю, що це вже завершувальний акорд. акорд. Так як вони мені розказували, то це вже походу, що так і є. Зараз побачимо. Дядь Віті щось мудрує, під кузовом сидить. Ну да, це ж так жарко. Можна і посидіти на асфальті. Лиш ноги торчать. А дядя Вітя сховався в холодок. <laughs> А підстелити не можна. Ой. Підстелити не можна. Так, що тут у нас? Все в порядку, да? Все в порядку, на зарядки становись. Не їздив Олег сьогодні сіяти. Каже, мокро. Звісно, мокро. Я дивився себе на тому городі, то там, там капець. Що ти робиш? Гризи, гризи. Отак. Ладно, трошки підчекаємо.
Чекав я їх, чекав, не дочекався. Де вони там їздять, не знаю. Ти додому. Поки вони приїдуть сьогодні, вони вже там хрен що будуть робити. Вже не буде часу їм сьогодні робити. А мені треба зараз дров носити. Вчора вже палив в хаті, розпочав вже опалювальний сезон. Ідемо сьогодні вже підготовляти. А, вже завтра. Завтра зранку прийдемо та й побачимо. На цьому буде все. Всі бувайте здорові і до побачення. Здибаємось завтра.